Я вітаю всіх шанувальників здорового способу життя і не тільки здорового способу життя. Якщо ви наткнулися на це відео, значить це не випадково. І час відкласти всі ваші справи, присвятити час собі. Відступ до нашої практики. Наприклад, моя магістерська робота була присвячена творчості Квітки Цісик та Володимира Івасюка. Я завжди з захопленням досліджувала їхні роботи, адже, по суті, Квітка Цісик просто подарувала нам свою творчість, свої два шикарні альбоми. Просто так, ви можете також відкрити, почитати про це, включити собі цю музику, яка виводить нас на високі вібрації, звичайно ж. І ці альбоми були присвячені саме іммігрантам. Сьогоднішня українська ситуація теж важка. Багато людей покинули Україну, і я надію, що такі наші заняття допоможуть вам. Я себе, звичайно, до Квітки Цісик не рівняю. Але якщо наші заняття допоможуть вам, перш за все, позбутися відчуття самотності, відчуття покинутості, відірваності від дому, знаєте, такої безнадії, це вже все не випадково, це все, значить, не просто так. І, значить, те, що ми зараз робимо тут для вас, це вже для нас велике досягнення. Наша практика сьогодні посвячена мобільності вашої спини. Пам'ятайте про те, що ми робимо все м'яко, не потрібно бути до себе занадто вимогливим. Все в кайф, як то кажуть сьогодні в молоді. Якщо вам буде хотітись закинути, виключити, вимкнути це заняття, ці думки, відштовхуйте їх, і це мозок завжди хоче нас ввести в свою зону комфорту, не дамо йому цього зробити. Отже, якщо ви новачок, супер, я дуже рада стати вашим першим провідником в світ йоги. Йога – це не тільки духовність, йога – це також і фізичні практики. Пишіть мені, пишіть нам відгуки, ми з радістю отримуємо зворотній зв'язок. І так, виводимо наші ручки вперед.
Покладіть свою голову на килимок, покачайтесь вправо і вліво. І з видихом витягніть ваші руки ще більше вперед.
Перейдіть в положення стола. Проконтролюйте, що ваша поясниця зараз не прогнута вниз. Ми рівненько стоїмо, потягнемо праву ніжку назад, ніби п'яточка хоче прилипнути до підлоги. Міняємо. Ліва, міняємо і прилипаємо, прилипаємо, прилипаємо. Звідси виходимо собака мордою вниз. Дихаємо видих і вдих. Проконтролюйте, що ваші руки
Стоять на відстані, ну, п'ятдесят сантиметрів як мінімум, навіть сімдесят. Пальці рук широко відкриті, голова важка, видихаємо, видих і вдих. Звідси ми переходимо в легеньку планку, ставимо коліна, ставимо грудну клітку, підборіддя на килимок, штовхаємо бедра вперед, виходимо в маленьку кобру. Маленька кобра, ви можете в будь-який час відірвати ваші руки вверх. Лопатки зімкнуті разом. Піднімаємося ще раз вверх, видихаємо, собака мордою вниз. Переходимо ще раз в планку. Ви можете зробити все те, що ми робили тільки що, або ж чатуранга дандасана. Виходимо собака мордою вверх, видихаємо. Переходимо ще раз в положення дитини з круглою спинкою. Виходимо вверх, я чекаю вас тут. І ще раз переходимо в положення собака мордою вниз і прямуємо нашими стопами до наших рук. Видихаємо видих і видих. Дайте собі розслабитись, зробіть таке віконечко ніби з ручок. Видихніть, голова опущена, важка, коліна зігнуті. І пішли в праву сторону віконечком, в ліву сторону віконечком, ще раз в праву сторону і в ліву сторону. Розпустіть ваші руки. І поступово, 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 поступово вирівнюємося. Голова в останню чергу. Відкриваємо наші ладоні. Тадасана, поза гори. Стопи не разом, вони на відстані сорок сантиметрів одна від одної. Зводимо наші ручки разом. Витягуємося вверх, плечі опущені вниз, робимо м'який прогин назад. Вирівнюємося знову, опускаємося вниз. Права стопа крокує назад. І ліва робить такі чуть-чуть, ніби, знаєте, йдемо ще трошки вперед на початок нашого килимка. І так, зараз наша права рука стоїть біля лівої стопи. Ми робимо такий твіст, нахил до лівого коліна. Коліно дев'яносто градусів, відкриваємо праву руку вверх, видихаємо. Дивимося теж вверх, видих, два, три. Якщо хочеться, поставте задню ніжку коліном на килимок. Чотири. Видихаємо. Ще п'ять. Переходимо вниз. Інша сторона. Тепер ліва стопа крокує в центр килимка і ліва ручка теж наближається. Ми відкриваємося. Видих, ручка вверх, права, два. Ще видихаємо. Три. Ви можете завести руку за собою, за голову. Чотири. Дихаємо животом. П'ять. Ваше дихання повинно бути відчутним. І ще шість. Плече, ось це відведіть чуть-чуть назад. М'яко нахиляємося вниз, ставимо задню ніжку
Коліном на килимок. І ось такий маленький прогин ще раз вперед, вирівнюємо передню ніжку. Нахиляємося вниз. Пам'ятайте, що наша спина, вона не округлена. Ми рівненько нахиляємося вниз. І тепер стопа на себе. Видихаємо два. Ви можете вийти руками вперед і поїхали. Ніби, знаєте, наші руки – це краби. Можете по кругу, навколо стопи, нахилитися ще вперед і назад. Плечі відведені назад. Два. І один. Переходимо ще раз на передню стопу. Задня ніжка крокує за нами вперед. М'яко піднімаємося наверх і розводимо наші стопи трішки ширше. Так, щоб ліва нога була випрямлена, а права знаходиться в такому положенні, так, щоб ми мали чітку опору. Розводимо наші руки по сторонам, нахиляємося корпусом вперед, опускаємося вниз і виводимо верхню руку вверх. Можете скласти мудру знання. І нижня рука, вона, ми не опираємося так, знаєте. І бедра ми тримаємо на одній лінії. Тут ви повинні відчувати зараз прекрасні е, стретчинги. Виходимо вверх, і ця рука, вона просто як слугує, знаєте, міні-опорою, але не стовідсотковою. Задню руку, якщо хочеться, можете завести назад, ніби обійняти себе ззаді за вашу поясницю. Розкриваємо плече дерева. Дихаємо, дивимося вверх. Три. Якщо вам зараз прийшло якесь повідомлення на телефон, не відволікаємося. Чотири. І ще вдихаємо животом. П'ять. Пам'ятаємо, що колінна чашечка витягнутої ноги спереді натягнута на себе вверх. Все працює. М'яко повертаємо верхню руку вверх, заводимо її за голову. І якщо можемо, відриваємо і нижню ручку вверх, витягаємося ще раз вперед. Стоїмо дева. Один. Опускаємося. М'яко переходимо ще раз в Адho Мукха Шванасана, собака, мордою вниз, видих і видих. Ну що ж, міняємо сторону, права стопа крокує вперед. Якщо ви залишаєтесь десь тут, наприклад, підкрутіть, підкрутіть ножку. З часом буде легше, простіше і ще більше в кайф, я вам обіцяю. І так, поїхали, перекат вперед, назад. І ще раз вперед, назад. Крокуємо тепер твістом все те, що ми робили в ту сторону. Ми розвертаємося до зігнутого коліна, витягуємо руку вверх, видих і вдих. До речі, йога – це прекрасна профілактика деменції, тому що нам потрібно завжди думати, куди, де, яка рука, яка нога. Чотири. Ще дихаємо, видих.
П'ять. Заводимо руку за себе, розтягнемося ще більше. Тут видих. І вдих. Ви можете направити ваш погляд за витягнутою рукою. Чотири. І п'ять. Йдемо в центр, розкриваємося в іншу сторону. Вверх, видих. Два. Проконтролюйте, як стоїть ваша задня стопа. Видих. І ще видих. Дивимося вверх. Тепер знову рука за себе. Ще раз видих. І видих. Повертаємося до центру, ставимо коліно, витягуємося. Витягуємо стопу на себе, ніжка натягнута, все працює, це нормально, якщо воно ще зігнуте, не гнучке. Супер, для цього ми і займаємося йогою. Ми не займаємося йогою, коли ми в супер прямо вже такі прокачені, що нема куди. Ми, ми йдемо, це шлях. Видихаємо, два. І ще видих. І вдих. Тягнемося груддю, три. Голова не важка, не опущена. Ми тримаємо чіткий красивий каркас. Чотири. Знову наші краби йдуть вперед, видих. По напівколом в одну сторону, розтягуємося ще більше, напівколом в іншу сторону. Ще раз в центр, ще раз вперед. Три, чотири. І останній раз п'ять. Піднімаємося вверх, крокуємо задньою ніжкою, піднімаємо себе.
Розводимо наші ручки по обидві сторони. Контролюємо, я чекаю вас тут. Проконтролюйте ще раз, як стоять зараз ваші стопи. Права ніжка у нас спереді, ліва слугує каркасом. Розводимо руки, плечі опущені вниз, голова легка, ніби кулька тягнеться вверх. Поїхали. Нахил вперед. І опускаємося вниз, ліва рука витягується вверх, два. Відкриваємо бедра, ми не замкнуті. Я люблю, представте, що я зараз от підійшла до вас, ніби як шкатулку ваші бедра направила вверх. Три. Ще видих. І вдих. Чотири. Пам'ятаємо про нижню руку. Пам'ятаємо про те, що колінна чашечка зараз натягнута. Чотири. І п'ять. Знову заводимо руку за себе. І нижня ручка, якщо хочеться, якщо можеться, витягується вперед. Два. Ще видих. І видих. І ще малесенький видих. І вдих. Опускаємося вниз. Опускаємося, поступово ставимо руки на килимок. Завжди руки, фу, як віяло гарне. Пальці широко розкриті. Ставимо стопу назад, вдихаємо, видихаємо. Дайте собі маленьку паузу, перепочити. Собаки мордою вниз.
І ще вдих і видих. Пам'ятайте, що в цій позиції наші лікті направлені трішки до себе. Тобто лікті у нас не йдуть по сторонам нікуди. Ні, ми замкнуті. Два. І один. Переходимо ще раз через планку, ставимо коліна, грудну клітку, підборіддя на підлогу. Товкаємо, штовхаємо себе гарно вперед. Знову маленька кобра.
І піднімаємося наверх. Зробіть паузу, якщо потрібно, випийте води. Ставте на паузу, щоб подивитися, як правильно зробити яку асану, тому що ми починаємо, ми новачки, ми, ми пробуємо. І якщо десь якесь некомфортне положення, виходьте і перемотайте собі назад. І ще раз, давайте, ви повертаємося в положення дитини. Відпочиньте тут. І переходимо ще раз в положення сидя. Прокрутіть вашими плечами назад. І направте ваші руки паралельно одна одній назад. Зімкніть ваші лопатки, опустіть ваші плечі вниз, голова важка. Якщо можете, якщо хочеться, можете зробити такий гарний замок з ваших рук. І витягнути себе ще раз вперед. Два. Потягніть ваш замок чуть-чуть вверх. Три. Ще вдихаємо. Чотири. І п'ять. Розводимо наші руки по сторонам, намалюємо на півколо велике. Тепер коло побільше, побільше. І в іншу сторону поменше, поменше. Побільше, побільше коло. Виводимо руки вперед і переходимо м'яко, встаємо. Допомагаємо собі руками.
І знову поступово, поступово крокуємо наверх.
Ну що ж, попрацюємо трішки бедрами, не тільки спиною. Розводимо наші стопи на відстань. Головне, щоб вони були паралельні одне до одної. На відстані вісімдесят яких сантиметрів, так, щоб вам було комфортно. Тобто не на краї килимка, ні. Як ніби ви робите крок вперед, але в ширину такий чуть-чуть. І сідаємо зараз вниз, виводимо ручки вверх, простаємо два, видих. Я знаю, ця асана важка. Контролюйте, щоб ваші коліна були на одному рівні. Три. Або ж направте руки за себе в гарний замочок. Видих. І ще два. Дихаємо. Опустіть шию вниз, якщо хочеться. Якщо ж ви тут, будьте тут.
І поступово повертаємося вверх, постукайте собі по бедрах, знімемо напругу. Тепер ми робимо те саме, але наші стопи разом. Поїхали. Видихаємо, ручки направляємо вверх. Два. Якщо хочеться, ми робимо намасте позицію і йдемо твістом зараз, наприклад, на наше праве коліно. Видих. Коліна на одному рівні. Три. Дивимося вверх. Видих. І вдих. Чотири. Видих. І видих. П'ять. Повертаємося в центр, нікуди не спішимо. Ще раз ручки в намасте вверх, піднімаємося наверх. Знову постукайте собі, постукайте, постукайте, постукайте. Розтягніть трішки стопи в одну сторону, в іншу, ніби ви балерини. Повертаємося, іншу сторону. Знову стопи разом. Вертаємося вверх, видих, плечі опущені вниз, лопатки разом. Знову ручки в намасте, якщо хочеться, йдемо в ліву сторону. Коліна на одному рівні. Три. Видих і вдих. Чотири. Дивимося вверх. І ще видих. І видих. Дихаємо видих. Я знаю, все болить, мене теж болить, але це дуже круто. <laughs> Так треба зараз. Чотири. І останній раз. П'ять. Повертаємося вверх поступово. Видихаємо, вдихаємо. Пройдіться зараз своєю увагою по всьому тілу. Проконтролюйте, як ви себе відчуваєте, коли ми дали нашому тілу рух. Їдемо далі, працюємо на баланс. Заверніть праву ніжку за ліву. І те ж саме, сядьте позручніше, ніби на стілець, але не до кінця. Пам'ятайте, знову, бедра не в одну сторону, нікуди вони не йдуть. І ось цією ногою, яка зверху, ви можете врегулювати свій баланс, допомагати собі. Знову в намасте. Що таке намасте? Чому ми робимо це на рівні грудної клітини? На рівні грудної клітини знаходиться наша анахата чакра. Ця чакра має зелений колір. Чакра, безумовно, кохання, любові до оточуючих до себе. А також намасте, нехай божественне в мені з'єднається з божественним в тобі. Ось така практика. Виходимо поступово вверх, міняємо позицію. Завжди одна сторона легша, одна краще, це нормально. Видих, знову в намасте. І наклоняємо, нахиляємося вниз. Знову допомагаємо, якщо треба собі стопою. Три, ще два. Сфокусуйтесь, знайдіть фокус, куди ви дивитесь. Так краще і легше тримати баланс. Чотири.
І п'ять. Повертаємося наверх. Ну, як ви? Мені дуже цікаво завжди знати, як там у вас воно все проходить. Видихаємо, вдихаємо. Ще раз потягнемо ніжку праву на себе і коліно представте, що як ніби на ньому гиря. Гиря направлена прямо в килимок. П'яточка тягнеться до себе по максимуму, наскільки це можна. Чотири. Розвертаємо тут корпус. Отут гарненько теж потягує нам спинку. Чотири. П'ять. Міняємо сторону. Фух, розворот. Чим мені подобається йога, що вам не потрібно, коли ви займаєтесь вдома, гирі, гантелі, просто килимок і трішки простору. Все. І ваше бажання. Більш нічого не треба. Видихаємо. Ми вже позаймалися з вами двадцять хвилин. Правда, класно відкласти всі справи і двадцять хвилин присвятити собі. І вже ви не так сильно не ненавидите весь цей світ. І вже ви не в такій сильній позиції жертви. Сидите і вже нам все, ніхто нам ніде не поможе. Допомагайте собі самі. Видихаємо, нахиляємося вниз, опускаємо голову, видих і вдих. Відчуйте опору в собі. Йога – це про те, коли ми відчуваємо опору в собі. І зараз спробуйте просто сісти. Ручки зводимо знову в намасте, наша улюблена маласана. Якщо у вас не виходить про повністю просісти в цій позиції бедрами, зведіть ваші стопи чуть ближче одна до одної. І ваші руки просто покладіть на лікті. Так вже буде легше. Поступово виходимо в позицію сидячи, виводимо стопи вперед, проводимо плечами назад і нахиляємося вниз. Голова важка, спина не округлена, ми м'яко йдемо вниз нашими грудьми. Тобто працює зараз грудна клітка, плечі відведені назад. Ще раз вдих і видих. З кожним видихом ми нахиляємося все нижче і нижче. Видих, тобто це не такі статичні дих, е, вправи. Вверх-вниз, вверх-вниз. Ні. Вниз, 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 вниз. Видихаємо і вдихаємо. Ще два. Дихаємо животом, видих. Вдих три, чотири і п'ять. Повертаємося наверх, підводимо праву ніжку до себе. Знову плечі назад і нахиляємося вниз, видихаємо. І вдихаємо. Один, ручки натягуються до стопи, видих.
Два. Якщо хочеться, якщо вам тут, можливо, скучно, пішли напівкругом в одну сторону, те саме, в іншу сторону, або ж відкрийте зараз вашу грудну клітку в сторону вверх, виведіть праву руку вверх, два. Ще виводимо вверх, три. І знову тягнемося з цього положення до стопи. Ох, як тут гарно все тягне. Чотири. І п'ять. Повертаємося наверх, змикаємо коліно, виводимо його вперед, міняємо сторону. Проконтролюйте, що ви сидите на двох стегнах, тобто ви ніде не перевалені нікуди. Можете підкласти собі завжди, наприклад, полотенце, звернути і під коліно, чи під стегно. Все повинно бути зручно і комфортно. З видихом нахиляємося вниз два. Дихаємо видих. Вдих три. Ще чотири. Розкриваємося в сторону до зігнутого коліна. Верхня ручка, якщо хоче, йде вверх. Або витягується ще більше за голову. Видих. Вдих. Стопа натягнута на себе. Останній раз видихаємо, видихаємо, піднімаємося вверх, зводимо наші стопи разом. Знову з однієї ягодиці на іншу ягодицю перекати. Звідси нахиляємося вниз, наскільки нам сьогодні це хочеться і можеться. Направляємо лікті в центр вниз. Чотири. Видихаємо. Голова важка, розслабтеся. Ми гарно попрацювали. Можливо, вам десь здалося, що це все складно. Поступово, поступово буде легше і легше. Головне не здаватися. І повертаємося вверх, змикаємо наші коліна разом. М'яко переходимо в положення лежачи, виводимо руки за себе. Давайте потягнемо ще. Права стоп, права зігнуте коліно до себе, витягаємо вверх. І стоїмо тут п'ять рахунків, просто п'ять, чотири. Ви можете зігнути. Просто ми намагаємося, це наша ціль – випрямити гарно, щоб нам було комфортно і зручно. п'ять, чотири, три, два, один. Знову згинаємо до себе. І останнє на сьогодні ліва сторона. Прижимаємо до себе, до грудної клітки коліно, хватаємося за пальчик, витягуємося вверх. Чекаємо п'ять, чотири, три, два, один. Витягуємо ручки назад. Да, тягніться як струна. І з видихом розслабтеся і скиньте всю напругу.
Відчуйте все своє тіло, прижміть обидва коліна до себе. Намалюйте великий круг, чуть поменше, чуть поменше і побільше, все, що вам хочеться. Проверніть ніби праву сторону, ліву сторону, ніби ви крокуєте назад, зараз вашими бедрами. І просто витягніться на килимку, розкиньте ваші руки, стопи, ноги, займіть скільки положення, скільки вам хочеться. Ми переходимо в шавасану. Дайте собі невеличкий момент тиші і розслаблення, а я скажу вам, що е, йога як філософія, просто послухайте мій голос, от в якийсь момент відпустіть, говорить нам про те, що є три види страждань. Перший вид страждань, який відбувається в світі, те, що ми не можемо контролювати, те, що ви не, нам не підвласно. Другий вид – це те, що відбувається в близькому колі, те, що ми приймаємо також близько до серця. І третій – це коли щось відбувається безпосередньо з нами. Так от йога вчить нас в такі моменти не закриватися, не йти в свої ілюзії, не втікати від цього, від цієї болі, а йти в неї і тим самим проходити трансформацію. І нехай наші заняття допоможуть вам у цьому, тому що кожна людина проходить свої трансформації, свої уроки, свої випробування. Головне не боятися їх, а йти туди, не втікати в світ своїх ілюзій, в світ низьких вібрацій, жалості до себе, гніву, розпачі та страждань. А я кажу вам намасте і до нових зустрічей. Пока-пока.